Крінж чи норм е, з мамою е, про сім'ю? І так, е, я задаю питання, а ти відповідаєш, як ти вважаєш за потрібне. Е, Виносити сміття з хати у розмовах з подругами.
Нет, это кринж, это нельзя делать в семье, но это происходит обычно.
Але, але дівчата так роблять.
<laughs> Обычно это так вс обычно все девочки так делают, да.
Казати дитині: "Тато зараз прийде і розбереться з тобою".
О, ну да, это надо так, ну, н не то что надо, но это да, говорила, конечно.
Да, я Софії теж так кажу: "Зараз Макс прийде, <laughs> поговорить з тобою".
Щас, да, папа придет.
Е, Ділити обов'язки — це не чоловіча справа, типу, це не жіноча справа в такому форматі.
Нет, это кринж, нельзя. В семье, я думаю, должны быть все одинаковые обязанности. Ну, плюс-минус, конечно.
Ну, окрім сімейного бюджету.
А а а а, да, <chuckles> кроме доходов.
<laughs>
Доходы могут быть его
Розходи всі беру на себе, а доходи на тобі.
Доходы на тобі, да.
<laughs> Добре. Е, При всіх казати: "Ой, ну наш то точно безтолковий".
Не не не, я так никогда не делала. У меня и муж самый лучший был всегда, и дети самые лучшие, и внучка у меня щас лучше всех на свете. То есть нет, у меня такого нет.
Е, Коли жінка щось купує в дім і каже: "Це я купила з моїх грошей", і акцентує на цьому увагу.
Нет, это кринж, так нельзя делать.
Е, Сваритись перед дітьми, бо не можна тримати в собі. І типу я тут в моменті, і ну що, що дитина поруч.
Нет, это, конечно, кринжовая ситуация, но, наверно, мы все так делаем.
Е, Так.
На жаль, так, да, эмоции свои не можем сдерживать.
Ем, Не обіймати один одного, бо е, вже пройшов час романтики.
Не, надо обниматься, вы шо, и целоваться, и при всех, и независимо, сколько лет вместе.
<laughs> Е, Змушувати дитину бути вдячною, бо я все для тебе роблю.
Не не не, это кринжовая вообще ситуация.
Діти можуть бути невдячними.
Дети могут быть, <laughs> да-да.
<laughs> Діти самі невдячні люди.
Сами невдячні, да. Самое неудачное вложение. <laughs> <laughs>
Е, Жалітися на свого чоловіка своїй мамі, тещі, свекрусі, замість того, щоб поговорити.
Не, кринж, надо разговаривать, потому что все остальные, и мамы, тёщи, и свекрухи, у них одно мнение, у тех другое мнение, а это семья, и надо вместе разговаривать, приходить к общему знаменателю.
Яку б одну пораду ти могла дати е, ну, таким парам, молодим парам, які там